Вітаю! Ви на каналі Take A Bag. І зараз ми робимо огляд на ручну поклажу від бренду Roncato, колекція Relife. Це дуже нетипова ручна поклажа, оскільки вона величезна. І якщо порівнювати її з іншими ручними поклажами, то ми побачимо суттєву різницю як по глибині, так по висоті і навіть по ширині вона повноцінна, рівно сорок сантиметрів. І одразу ж у вас може бути запитання, як же ж вона з такими габаритами може пройти в ручну поклажу безкоштовно. Правильна відповідь – це за рахунок з'ємних колес. І знімаються вони тут дуже просто. Натиснувши ось цю кнопку, випадає колесо, і колесо не типове. Зверніть увагу, тут е, класний пластик, він товстий, він класно рухається, і в порівнянні з бюджетними аналогами, де ми маємо ось таку фіксацію, де фіксується лише на металевій ось такій тоненькій частині, і при повному навантаженні цей метал просто розгинає там пластикову основу, і потім після цього валіза нормально не їздить. То в цій валізі ми маємо вже зовсім інакшу фіксацію, яка максимально довго послугує. Щикс. Окрім цього, ця модель має назву Relife не просто так, тому що вона майже повністю зроблена з перероблених матеріалів. Що матеріал, що внутрішній підклад і так само і блискавки. І, до речі, ця модель має функцію розширення. В закритому стані вона двадцять три сантиметри в глибину, в відкритому стані вона перетворюється в двадцять сім сантиметрів в глибину. І тобто з таким величезним об'ємом це майже середній розмір, тому що п'ятдесят п'ять літрів вона має з відкритим розширенням. Висувна ручка в цій валізі має декілька положень, щоб ви з легкістю підлаштувалися під свій зріст. Окрім того, є ще ручка для перенесення, і вона теж добре відтягується, тому цю валізу буде зручно і переносити. Окрім цього, тут додана іменна бірка, і ми маємо надійний кодовий замок з T S A системи. Внутрішня організація теж дуже крута. Ми маємо дві частини, які закриваються. Є додаткові сітчаті кишені, звичайна кишеня на блискавці, потім ось такий мішечок для колес, наприклад, або для якихось дрібниць, і ще одну сітчату перегородку в зоні розширення. І дуже правильно зроблено, оскільки коли ми розкриваємо розширення, то і сітка піднімається. Просто деякі виробники роблять оцю сітку, прикручують к корпусу, і потім тут залишається ще вільне місце. Окрім цього, всередині ми маємо ще стяжні ремені, якими буде дуже зручно зафіксувати необхідні речі. Ще окрім цього, ми маємо подвоєну блискавку Security Zip, вона захищає вас від зловмисників і може захистити вас від Небажаного відкриття валізи, наприклад, при ударі, так? Якщо валізу сильно наповнити і здати все ж таки десь багаж, особливо середнього це розміру стосується і великого, і здати в багаж, то ця блискавка вас навряд чи підведе. Тому якщо підсумувати всі ці характеристики, знявши колеса, ця валіза у вас проходить в більшості авіакомпаній як ручна поклажа. А з колесами і з відкритим розширенням ми маємо максимальний об'єм, який знайти вкрай важко в малих валізах. Взагалі майже нереально. І я знаю, що є багато запитів, хто шукає якраз такий проміжний розмір, для кого середньої валізи забагато, а ручної поклажі замало. Тому ця валіза може бути дуже універсальною і дуже витривалою за рахунок поєднання матеріал пет пластик і класної фурнітури, що колеса, ручки, висувні ручки на рівні. Тому і маємо гарантію в п'ять років і є ще й можливість придбати цю валізу через наш магазин з додатковою приємною знижкою. Повну інформацію ви зможете дізнатися в описі до цього відео.